Вітаю. Американський народ не відступиться від допомоги Україні в її захисті від російської агресії. Однак завтра Конгрес завершить свою роботу та піде на канікули без затвердження фінансування для України, Ізраїлю та міграційної політики. Про це нині на брифінгу заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона закликала законодавців продовжити роботу та ухвалити фінансування, необхідне для безпеки США та всього світу. Світ дивиться на те, що роблять республіканці у Конгресі. Москва, Пекін, Іран – всі вони дивляться, сказала вона. Більше про візит Зеленського до Вашингтона та стан американської підтримки української боротьби поговоримо із Юлією Ярмоленко із Білого дому. Юлія, розкажи, будь ласка, чи можна сказати, що Зеленський досяг мети свого візиту до Вашингтона?
Привіт, Марія. Ну, якщо говорити про мету візита як спробу переконати законодавців схвалити фінансування для України якомога швидше, то певно, що на цьому етапі ні. Ми також бачимо, що демократи і республіканці не просунулися у своїх переговорах щодо питання міграції, питання південного кордону Сполучених Штатів. А Карін Жан-П'єр закликала навіть законодавців не їхати на канікули, поки вони, власне, не виконують це надважливе завдання схвалення допомоги для України і для Ізраїлю. Якщо говорити про ті заяви, які лунають із Капітолійського пагорба, законодавці з демократичної сторони говорять про те, що, безумовно, зустріч була дуже важливою, і це лише укріпило їх у переконанні підтримувати Україну. А з республіканського боку вони хоч і говорять, що підтримка України надзвичайно важлива, але кажуть, їхній пріоритет так і лишається безпека власного американського кордону. І ти знаєш, я говорила сьогодні із Сергієм Куделою, це професор політології університету Бейлор, і він каже, що це було взагалі не завдання, яке неможливо було виконати для Зеленського, переконати республіканців перестати блокувати допомогу для України, тому що він каже, для них зараз це пріоритет, а не те, що відбувається в Україні. Тому все ж таки побачимо, чи в довготривалій перспективі ці слова Зеленського почули.
А які ж були ключові меседжі Зеленського та Байдена?
Ти знаєш, Марія, ключові меседжі були, зрозуміло, схвалити допомогу якомога швидше. Зеленський говорив про те, як американська допомога насправді сприяє успіхам українців. І два важливі меседжі, які ми почули, це перший від президента Байдена. Це була рідка нагода почути від нього, що мета Сполучених Штатів допомогти Україні, щоб Україна перемогла. Саме таке формулювання. А інша річ, про яку він говорив, це та, що він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні стільки, скільки зможуть. І це викликало певні дискусії. Я про це запитала у Девіда Креймера, це директор інституту Джорджа Буша, про те, що це може означати. І він сказав, що таким чином Байден лише намагається закликати Конгрес діяти негайно. А щодо перемоги, він вважає, що цей меседж адміністрація Байдена мала поширювати набагато раніше. І він вважає, що цей меседж має викристалізуватися не лише перемога для України, а й поразка Путіна.
I think in saying as long as we can, it's as long as there's funding available.
Я думаю, що слова "так довго, як ми зможемо" означають "допоки нам вистачить фінансування".
And so that's a way to signal to Congress funding for supporting Ukraine is running out.
І це спосіб нагадати Конгресу, що фінансування для підтримки України вичерпується.
And so if Congress doesn't pass additional funding for Ukraine, then our ability to help will be severely limited.
І якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування, наші можливості допомогти будуть серйозно обмежені. І я сподіваюся, що адміністрація хоче, аби Україна перемогла, не лише змогла захистити свою територію.
I am hopeful that the administration wants to see Ukraine win, not just defend its territory.
Це величезна різниця. І ціллю, на мою думку, має безумовно бути перемога України і поразка Росії.
There is a huge difference. And the objective, in my view, absolutely should be Ukraine's victory and Russian defeat.
Прикро, що нам доводиться говорити це прямо, але поразка Росії має бути в наших інтересах.
It's unfortunate that we have to be explicit in saying that, but Russian defeat should be in our interest.
Якщо ми можемо допомогти Україні перемогти Росію, це буде величезним ударом по Путіну і його здатності знову загрожувати Україні та іншим країнам регіону.
If we can help Ukraine defeat Russia, that'll be an enormous blow.
Марії, Девід Креймер переконаний, що не цього тижня, але рано чи пізно демократи-республіканці таки домовляться і щодо безпеки кордону, і щодо продовження допомоги Україні.
Дякую, Юлю. З Білого дому результати візиту Зеленського до Вашингтона підбивала Юлія Ярмоленко. І на цьому я прощаюсь. Дякую за увагу.